Так, ось клієнт їде за ще одною кав'ярнею, яку ми склали на апараті Rio Vendors China Grande з робочим блоком Veriflex. Ось так виглядає тумба. До речі, ми тут трохи змінили дещо. У нас тепер є відсік для стаканів і деяких нетяжких аксесуарів. Так само в нас підсвіточка, яка змінює. Ось можемо бачити. Можна зробити ярче, тускніше. Так, е- і ось така кав'ярня людині обійшлась. Що в нас тут? Апарат дев'ятсот п'ятдесят євро, п'ятсот сорок п'ять євро коштує термінал, п'ятсот п'ятдесят євро коштує ця тумба і п'ятдесят євро буде коштувати налаштування і підключення платіжної системи. Загалом це близько двох тисяч двохсот тридцяти двох євро. Звертайтесь. Ну, до речі, ось так виглядає карта лояльності для клієнта, яка буде для... Дві картки будуть налаштовані зі стовідсотковою знижкою, дві картки буде по дисконту двадцять відсотків знижки для людей. Тому звертайтеся, Coffee Machines.